Школярка з Вараша продає власноруч розмальовані картини, а кошти спрямовує на потреби військових. Дівчинці вже вдалося заробити більше 50 тисяч гривень. Хоча малювати 9-річна Марта почала нещодавно. Юна художниця щодня малює картини, аби допомогти захисникам.
Четвертокласниця Марта Пилипчук ні дня без фарб та пензля. Малює дівчинку, українку. Навіть вночі працює.
Я тако беру наушники, надіваю, ага, йде і малюю.
Я вже заснула, вона заснула. Я встаю і чую на всю хату, щось дзвонить. Я заходжу, в неї будильник 2 на 2:20 наставлений вночі. Я дивлюсь на картину, я розумію, що вона сиділа, малювала.
Марті 9 років, живе у місті Вараш. Бажання малювати з'явилося під час війни. Картини розмальовує за номерами. Своє хобі вирішила перетворити на благочинність.
У вересні місяці в неї випав зубчик, і зубна фея вирішила їй принести картину. Картина була патріотична. І вона її намалювала. І мама, я піду продавати буду. Прийшла, мама, я продала, <laughs> за 500 гривень продала.
За перші гроші дівчинка придбала наступну заготовку і знову намалювала картину. Виручені кошти віддали на ЗСУ. Ініціативу школярки підтримали і почали замовляти у неї картини. Всі на патріотичну тему. Виручені кошти для захисників.
Тобто вона продала декілька картин, в неї є сума грошей. Ми розуміємо, що от там збирають знайомі на автомобіль, ми дали те, що ми можемо, віддали. Там потрібно купити, там то-то просять, бо волонтери їдуть, ми стараємося десь щось через інтернет замовити, щось тут купити. Спакували, занесли, віддали.
З осені дівчинка намалювала вже 72 картини. Вдалося заробити 52 тисячі гривень. Постійно отримує нові замовлення.
7 картин замовили і працюю над цим. Якщо я цю намалюю і ту, останеться тільки 5.
Зазвичай на одну картину за номерами Марта витрачає до 3 днів, а буває, що може і за півдня впоратись. Її картини є не лише у різних містах України, а й в Німеччині і Туреччині. У рідному Вараші полотна юної художниці є майже у кожному комунальному закладі.
В міській раді вже 11 картин її є. Це є в двох школах, якщо про наше місто говорити, це є в комунальних підприємствах наших, в реабілітаційному центрі є. Працівники станції замовляли для себе додому. Дружини замовляли для своїх чоловіків.
Це картина, яку ми замовили Мартусі. Вибирали ми самі для того, що хотіли її пов'язати із нами, і з тим, що вона займається. Тобто дитина має гарну мету, має талант. Нашої посади хотілося так само прив'язати, що все-таки ми економіка, що ми весь світ тримаємо і щоб Була з цього користь.
На користь українських захисників продовжує працювати Марта Пилипчук. Уже 7 її картин у військових під Бахмутом. Дівчинка вірить у перемогу України і чекає поїздки на море в український Крим.
Ура! Вся Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Марта впевнена, що невдовзі всі тимчасово окуповані території наші бійці відвоюють, і пазли усіх областей і Криму обов'язково складуться в єдину карту України. Анна Яцук, новини Рівного.